День фізичної культури і спорту в Україні відзначають в другу суботу вересня. Напередодні свята у Смілянському культурно-освітньому центрі відбулися урочисті збори, де було відзначено кращих у спортивній галузі міста. З цієї нагоди організували невеликий святковий концерт.
А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і співала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною.
Зі словами привітань до працівників сфери фізичної культури та спорту звернулась заступниця міського голови Тетяна Карло.
Шановні працівники, які закохані в спорт, у фізичну культуру, які не байдужі і які несуть дітям також любов до чудового, до улюбленого виду спорту. Низький уклін вам за те, що ви є, за те, що ви не байдужі і за те, що ви робите. Від міського голови, від всієї команди, від депутатського корпусу я вас хочу привітати напередодні чудового свята. Нехай кожного дня у вас буде посмішка і любов до життя.
Кращим тренерам Сміли за особистий вагомий внесок у розвиток спортивно-фізкультурної галузі міста, високий професіоналізм, відданість справі з нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту було вручено подяки від міської влади.